Україні! Слава Україні! Шановні друзі, чому я почав своє привітання і цих святих слів? А тому, що тільки завдячуючи нашим героїчним воїнам, ми маємо сьогодні таку можливість зустрічатися, навчати, навчати, кохатися, робити ті справи, які ви задумали. Ну а тепер про вишиванку. <clears throat> Я пам'ятаю той час, коли все село ходило в вишиванках. Потім совдепія почала придавити людей. І в вишиванках осталися дві жіночки, які Ганна і Маруся, які були розкуркулені, але не здавались. І протистояння цій владі вони показували, що вони до самої смерті ходять у вишиванках. Оце були істинні патріоти, істинні, істинні українці. Сьогодні подивлюся в цю залу. І то не за покликом окремі серця, а за покликом, що треба так. І буваючи в Західній Україні в навчальних закладах, я бачив, як люблять Україну українці. Ніхто нікого не заставляє, нікого ніхто не примушує. Все, весь навчальний заклад від двірника й до директора в вишиванках. Я буду тоді щасливий, коли настане отакий час у нашому навчальному закладі. Вишиванка, виявляється, як виявляється, це дуже важлива складова нашої культури, нашої ідентичності. І коли вчені почали вивчати нашу вишиванку, то там можна було знати історію, дата, коли вишита вишиванка, які події присвячені, якому святу це предназначено, значить, вид творчості, вид діяльності, бо в кожному регіоні вишивка була по-іншому і колір був зовсім інший. І тому недаром вони назвали, що це генетичний код України. От що вишиванка. Ми ще, на жаль, цього не розуміємо. Ну і тому ж ці послання, так вони назвали вчені, послання вони назвали, що це послання предків до своїх нащадків. І сьогодні окремі благодійні фонди збирають ці матеріали, досліджують їх, вивчають їх як спадщину, багатющу спадщину наших українців. Я теж пам'ятаю, коли мами в скрині, до речі, скриню цю я зберіг, Скринь були стоси полотна, вишиванки різного рівня, і навіть сорочки були, в які лягали спати наші українські дівчата, жінки, були вишиті. Я не говорю про подушки, наволочки, все, все, все. Це було вишито. А ми втрачаємо, тому що я говорив, що та влада винищила. Вона хотіла будувати, Радянський Союз будувала і нову спільність людей. Радянський народ. Щоби не було ні українців, ні інших національностей. Тільки одна спільність – радянський народ. Я щиро вас вітаю із прекрасним святом. Я думаю, що якщо комусь десь на йоту хоч дійшло, то це я буду дуже теж вдячний вам. Одягну я рідну вишиванку, вона мене зігріє променем ясним і створить диво, первозданну казку. Я українець і горжуся цим. Святом, шановні.